Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні четвер, 19 січня. Сьогодні свято. Христос хрещається в ріці Йордан. Для когось свято, для когось хороший день просто, як мінімум там не бомблять щось там. Хоча ви бачите кожного дня трагедії, зараз зупинюсь на цьому. Хтось просто окунувся там один, два, три рази, хтось зараз горілку п'є, а може вже закінчив після купелі. Але тим не менш, із святом вітаю. Зараз коротко про події сьогоднішнього дня і останніх днів в своїй програмі Олексій Кучеренко про політику без політики. Ну, перше, сьогодні було засідання Верховної Ради, я ось тільки вернувся з нього. Сьогодні перед нами виступав і був дуже реально потужний виступ голови президента Євроради Шарля Мішеля. Це точно от близнюк нашого прем'єра Шмигаля, ну вони так схожі, це непогано, розумієте? Но і дуже потужний виступ, і зала, депутати, ну, мабуть, мінімум раз 10-12 вставали з оваціями, аплодували, бо посил, кожний посил головного, одного з головних чиновників Європи був дуже чіткий і простий. На відміну, до речі, від німецьких політиків, від французьких. Шарль Мішель, він бельгієць, він кадровий такий політик європейський і однозначний посил. Ви з нами, ми з вами. Україна – це частина Європи. Україна однозначно буде з нами, доки ми з вами будемо до кінця. Ви отримаєте максимальну підтримку військову, ви отримаєте танки, ви отримаєте зброю, щоб стримати варвара, агресора і негідника цього, який загрожує сьогодні всій Європі і всьому світі. Тому ми, європейці, відчуваємо і розуміємо, що це не ваша війна, це наша з вами війна проти демона, проти негідника, проти покидька цього. І хочу сказати ще раз, що виступ потужний був, і це безумовний такий позитив. Вчорашні події, ця трагедія над Броварами, царство їм небесне, це непогані були хлопці, розумієте? Ну, я і дитину, безумовно, ну, дуже шкода, і мама з дитиною пішли, батько з дитиною лишився, це, безумовно, величезна трагедія. Зараз треба якось відійти від цього. Ну, єдине, все рівно ми поховаємо їх, але комісія має сказати, що відбулося, що технічно з гелікоптером цим відбулося. І друге питання, але для мене дуже принципове. А як вони, що вони втрьох там, ну, робили в цьому гелікоптері? Ну навіщо трьом найвищим керівникам МВС, Міністерства внутрішніх справ, бути разом з охоронцями, з прес-секретарем в летіти, ну, як я розумію, на якесь нагородження чи що. І друге питання, а чому саме, ну, на такій висоті, чому над таким, ну, це ж не мале місто, Бровари, розумієте? Ну, чому не можна ці маршрути прокладати якось по-іншому? Ну, тобто питання є, і бо я ж кажу ще раз, я наскільки розумію, може цей самий гелікоптер європейський, який зруйнувався вчора і був в катастрофі, він за статусом і за практикою він перевозив і найвищі посадові особи держави. І я думаю, що і президент Зеленський літав і літає або таким самим, або, може, літав цим гвинтокрилом, розумієте? Тому в мене питань багато, ще раз, скорбимо, сумуємо, діти, уявляю, що вони пережили, і дуже шкода тих дітей, родину, яка пішла, просто пішла і загинули штатські в цій катастрофі. Не можу не сказати про трагедію суботню. Це потрапляння балістичної ракети, ну я так розумію, Х-22 в житловий будинок в Дніпрі. Це щось страшне, це свідчення того, що ворог, він не раніше не мав берегів, так би мовити, але зараз це просто вже в нього, ну таке, вже повний такий перехід в сюр. Це справа для цього покидька лисого, пришльопка цього Путіна, це справа його нікчемного життя, щось довести в всьому світі на прикладі України. Йому не шкода не українців, розумієте, бо такі ракети взагалі в такі потужні міста мільйонники спрямовувати, ну, це безумовно. До речі, сьогодні проголосував Європарламент, і практично всі підтримали депутати, створення міжнародного трибуналу для розгляду злочинів Путіна і Лукашенка. Вони, їх покидьки, родини ці блядські, чи чиновники їх всі будуть відповідати. Розумієте, рано чи пізно це питання часу. Вони всі будуть відповідати і всі будуть покарані. А ми сумуємо, це траур, це трагедія по 45 українців, які загинули в Дніпрі. Десятки, 8 десятків це постраждали, це поранені, хтось в реанімації, хтось там більш-менш. Ну, ще раз, ми не забудемо це. Але життя продовжуємося, рухаємося далі. Енергетика. Вона сьогодні в не дуже хорошому стані, бо ви розумієте, наслідки ударів, вони потрапляють ракетними обстрілами, і дійсно є фотографії по прильоти по теплових станціях достатньо потужні. Тим не менш, ви бачите, що енергетика працює в Києві більш-менш нормальна. От я навіть сьогодні з областю спілкувався.
Практично цілий день було світла, зараз там пішли відключення, але ще раз хочу сказати, повірте мені, і це я кажу як фахова людина, як перший заступник енергетичної комісії, Комітету Верховної Ради, енергетики пашуть, і вони дійсно відпрацьовують своє. Вони б'ють, вони сьогодні як на фронті енергетичному, і саме тому я все буду робити, щоб мінімізувати спекуляції. Бо мене вже бентежить і дратує ця хвиля, яка ботів, всяких ботів, а вони невігласів, які сьогодні розганяють по Фейсбуку, по інше, із звинуваченнями в тому, в чому взагалі про що не можна казати. Люди не розуміють, мені здається, що під час війни на фронті, під час ракетних обстрілів на енергетичному фронті не може діяти прогнозована ситуація, не можуть діяти оті графіки мирного часу. І дійсно в цій ситуації можна просити, вимагати, контролювати, але емоції треба свої приховувати. Бо ця ненависть, яка розповсюджується сьогодні до енергетиків, вона призведе до катастрофи, врешті-решт. Пояснюю це. У нас на сьогодні, на жаль, така ситуація, що в результаті пошкоджень, в результаті руйнувань у нас ціна на електроенергію лишилася та ж сама, тільки немає електроенергії, розумієте? Подивіться навкруги. На паливо зросли ціни, на продукти харчування зросли, на все решта зросли. Енергетики тримають ціну для того, щоб не задавити споживача платіжками своїми. Але нема куди вискочити, розумієте? Бо навіть імпортна електроенергія, ми її не можемо багато доставити сьогодні. Ми можемо максимум там 2-3% від того, що ми споживаємо, ми можемо доставити цю електроенергію сюди. І вона, врешті-решт, і вона за ціною абсолютно інша. Це непроста ситуація, і тому я просто закликаю тримати свої емоції і включати здоровий глузд. Оці психопатія, яка сьогодні вбиє енергетика, вона категорично, я не сприймаю її і все буду робити, щоб її не було. Не оголошуйте війну енергетикам в цій ситуації, так само, як і будь-якої іншій там професійній там нашій там групі українців, які лишаються в Україні, які працюють під ударами, під ракетними обстрілами. І розуміють диспетчери і працівники станцій, що коли оголошується ракетна повітряна тривога, то вони не ховаються. Вони там на робочих місцях і очікують, що туди прилітає ракета. Або дрон, або снаряди. Продовжуємо. Чому я просто такий емоційний? Бо я знаю, що на виконання певних політичних доручень самого центру прийняття рішення для того, щоб задовольнити людей, українців, і перевести стрілки на когось, зараз йде таке розслідування. Я не проти розслідування цих черг. Треба дійсно розібратися, можливо, неможливо. Вони взагалі принципово можливі, ці черги, в умовах ракетних обстрілів і в умовах воєнного стану.
Але я точно знаю одне, що якщо це спроба перекласти відповідальність з однієї групи енергетиків на інших, ну скажімо, я вам неодноразово казав, і я переконаний в цьому, що колись, коли був блекаут, який дуже, дуже пошкодив після того енергетичну систему України, зараз поясню чому, то відповідальність в першу чергу там мали би нести і керівництво Енергоатома, бо там саме питань дуже багато. Пригадуєте 23 листопада, коли розвантажилися станції і перейшли в холодний останов, коли в нас взагалі світла не було? Питання є, а чому вони в такий режим перейшли? Не була така шкода нанесена. Питання і до Укренерго. І, безумовно, ланцюгова реакція, яка призвела до того, що у людей, коли не було довго світла, потім вони почали включати і погоріли трансформатори, реле, вимикачі в системі операторів систем розподілу, тобто в обленерго. Це дуже непроста ситуація. І головне, запам'ятайте, будь ласка, енергосистема України, як і будь-якої іншої країни світу, створювалась для стабільного, надійного, безперебійного, постійного забезпечення електроенергією, а не для того, щоб якимись чергами відмикати та вмикати. Це можна, мабуть, робити, але це коштує грошей. Це треба спеціальні пристрої автоматики, це треба спеціальний програмний продукт, це треба готувати. Це не можна зробити за місяць, за два, за три. Для такої перебудови нашої енергомережі, ну, за аналізом фахівців, мінімум треба 3-4 роки і дуже великі гроші, які будуть закладені в тариф. Одразу хочу вам сказати, це тарифне навантаження. Дива ніякого не буває. Якщо ви їздите на, умовно кажучи, на Ланосі, а хочете Мерседес, то на нього треба заробити, це оплатити треба. І останнє, на сьогодні переходимо. Сьогодні така дуже важлива для мене звістка. Ви знаєте, що САП, Спеціальна антикорупційна прокуратура та НАБУ, підозру вручили і отримав її Коболєв сумнозвісний, звинувачення, що він несправедливо, незаконно отримав 239, якщо я не помиляюсь, там мільйонів гривень в травні 2018 року. Йому вручили підозру. Прокуратура вимагає 350-365 мільйонів гривень застави. Непогана сума, да, в принципі, така для хлопця Коболєва. Я думаю, що він прилетів із Англії, він в суді, бо він розуміє, він хоче індульгенції, він хоче відбитися, відкупитися. Але я хочу вам декілька слів розповісти, бо я буду перше. Ну, ви розумієте, да, що, мабуть, стільки, скільки я, Олексій Кучеренко, зробив для того, щоб врешті-решт змусити НАБУ, САП і відповідні політичні структури дати дозвіл на цей процес, ну, мабуть, ніхто в цій країні не робив. Бо з 15-го року і я особисто, і наша команда заявляла, це авантюристи, це негідники, це злочинці. З 15-го року. Премія 18-го року в травні виплатили. Тільки зараз, на початку 23-го року, 5 років пройшло, Сьогодні хоч є хоч якийсь результат за цю премію. І одразу хочу сказати, шановні керівники і працівники НАБУ, Національне акціонерне бюро нашого, і спеціальної антикорупційної процедури. З одного боку, вам щира подяка, що вже є хоч якийсь нарешті результат, і я радий, що ви звернули увагу на звернення нашої тимчасової спеціальної комісії, яке я особисто підписав, з проханням дуже ретельно відстежити і відреагувати на факти, які були викладені в звіті Держаудиту. Бо Держаудит, який проводився по НАК «Нафтогазу», він все це виклав. І цей Держаудит, результати з'явилися, вибачте, в 2021 році. В 2021 році. 2 роки він був заарештований, утаємничений. Але наприкінці минулого року ми його затребували, нам його дали, ми його оприлюднили і в результаті цього і будемо далі просити вас, шановні наші правоохоронці, щоб ви відреагували не тільки на премію, оцю 239 мільйонів, чи скільки він собі виплатив. Там в Держаудиті в висновках набагато більше звинувачень. Там є і конкретна недоплата в бюджет астрономічної суми 75 мільярдів гривень. Там є фінансових порушень на суму 226 мільярдів гривень. Це за дуже такий невеликий період. Є інформація про те, що в 2021 році було виплачено Коболєву і всьому правлінню, як старому, так і новому, астрономічна сума в вигляді премій і компенсацій 900 мільйонів гривень, майже мільярд, з яких Коболєв отримав приблизно 300, а решта розподілила правління як старе, так і нове пана Вітренка. І до пана Вітренка не менше питань, ніж до пана Коболєва. Бо я нагадаю, що у Коболєва був період роботи часів Порошенка, на роботу його брав Яценюк, потім Гройсман з ним продовжив контракт, потім Гройсман зрозумів, що це за авантюрист і довбодятел, і почав його хоч якось перевіряти. Гройсман пішов, і в 19-му році прийшов новий уряд на самокаті пана Гончарука, який, до речі, молодець, він все ж таки аудит цей вимагав, щоб зробити, але так сталося, що за Коболєва, за Нафтогаз відповідав такий собі негідник придурок під назвою Милованов, міністр економіки тодішній, який не забезпечив ані перевірки, ані конкурсу на посаду для нового призначення. Але як міністр він відповідав за це. В результаті, в 2020 році, коли прийшов уряд Шмигаля, Коболєва було перепризначено на 4 роки без конкурсу і без аудиту. Потім пройшов рік, уряд зрозумів, що це авантюрист, але за те, що з ним достроково розірвали контракт і була сплачена ось ця компенсація більше 300 мільйонів гривень, про яку я тільки що кажу. Тому, вибачте, тут в мене питання не тільки до цих покидьків і те, що вони наробили за 8,5 років свого перебування на посадах голови правління НАК «Нафтогазу». А в мене питання і до тих, хто їх призначав, хто їх не контролював, хоча був зобов'язаний. У мене питання до наглядової ради, я переконаний, що треба оцінити її діяльність. У мене питання до всіх членів правління, які голосували за ці ганебні рішення антиукраїнські, які призвели не тільки до шкоди, нанесеної державному бюджету, але які призвели і до втрати до шкоди енергетичній безпеці України. Ось в чому головне звинувачення, яке і моє особисте, я думаю, це буде і вердикт, який винесе наша тимчасова спеціальна комісія з енергобезпеки. Тому ми не дамо це перетворити в шоу чергове. Будь ласка, шановні правоохоронці, розслідуйте це все, звертайтеся, готуйте матеріали, і ми до вас з величезною повагою. Більш того, я навіть збираюся особисто бути в суді і буду просити, щоб мені надали слово для того, щоб все це я мог викласти у якості аргументів. Дякую вам з великою повагою. Слава Україні! З вами був Олексій Кучеренко. Сподіваюся на вашу підтримку. До побачення.